Лишний раз там убеждаюсь в логичности, уме, мудрости и здравомыслии российской власти. Слушайте, в кои-то веки у нас власть настолько вот здравомыслящая, что я иногда прям не верю в это.
Не перший рік дивлюсь російську пропаганду і думаю, ну коли же ж має настати той момент, коли їхні шершаві язики хоча б трошки затупляться об дупу влади. Ну, так от лизати, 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 можна, ну, з часом просто от по-людськи втомитися. Хоча тут, знаєте, оця вся історія, що будь-яка нормальна людина б рано чи пізно сказала: фух, все, я не можу, з росіянами не працює, бо зрозуміло, що вони не люди. У них як? От поки не цьомнеш Путіна в те місце, звідки виходять маленькі путінята, то все, то ти не отримаєш конверт з грошима. І бачили цей взагалі нижній титр в програмі Мардана, і вам не привиділось, не привіділось, <laughs> вони і справді святкували напередодні день народження Леніна.
Украину придумал Ленин, причем придумал ее именно вот в такой вот самой там жуткой, самой какой-то инфернальной версии, вот с которой мы сейчас имеем дело. Хотя я уверен, что Владимир Ильич Ленин даже представить себе не мог, что вот из той Украины, про которую он иногда, иногда вспоминал, как про Малороссию, конечно, как про русский город Киев, где, в общем, сидят какие-то русские буржуи.
Так, стоп, почекайте. Він едва вспоминал, немножко вспоминал где-то там, або він же ж все ж таки вигадав її, цю Україну. Щось тут не в'яжеться докупи навіть в межах одного речення чи двох. Вам так не здається? Ні? Але давайте слухати далі, бо далі він остаточно зашкварився.
Значит, украинские соседи хотят декоммунизации, ну давайте мы им устроим настоящую декоммунизацию. Здесь можно было бы еще предложить синоним слова декоммунизация – деленинизация. Вот деленинизация Украины – это вот примерно то, что происходит последние пару месяцев. Вот когда по Днепрогэсу прилетело 6 ракет, ну, это же закономерно на самом деле. То, что по Днепрогэсу наконец прилетело 6 ракет, это карма. Хотя я не сторонник вот этой индийской выморочной концепции, но поскольку как бы все понимают, что такое карма, вот для хохлов это карма.
Так мені подобається ця вибірковість у подачі історичних фактів в монологах пропагандистів, бо якщо відкрити джерела, та блін, навіть в Вікіпедію залізти, то ну зрозуміло, хто будував насправді цю Дніпрогес. От я вам зацитую історика Володимира Лінікова.
Звісно ж, генеральне керування – це були спеціалісти з Москви, наприклад, Вінтер, але нагляд за будівництвом з технічної точки зору був у двох відомих фірм: Cooper Co. та сам керівник компанії полковник Г'ю Купер, ну це Сполучені Штати, а також Siemens. Купер керував гідротехнічною частиною, а Siemens опікувався тим, як ця частина буде споруджуватися, тобто саме будівельними технологіями. Якщо говорити про певне критичне обладнання для буріння скелі, воно було повністю імпортне. Всі бурильні верстати були виготовлені за кордоном. Якщо говорити про ескаватори, то більша їх частина була американськими, окрім одного путиловця. Щодо залізничної складової, то тут було десь 60 на 40 іноземного і радянського обладнання відповідно. Причина не в кількості, а в ціні, тому що радянських вагонів, наприклад, було більше, а радянських паротягів менше. Паротяг коштує дорожче за вагон, крани були німецькі, усі 9 турбін були американськими, а щодо генераторів, то перші 5 100% були американськими фірми General Electric, а шостий було створено на комбінаті «Електросила» в Ленінграді з комплектуючих General Electric. Тобто, якщо американські робітники, американські інженери, німецькі турбіни, американські трактори, паротяги, генератори, то це означає, тобто дорівнює, що все це побудував особисто Ленін, який помер за 3 роки до початку будівництва Дніпрогесу. І якщо ви все це промовляєте, шукаєте джерела, піддаєте сумнівам те, що говорять російські пропагандисти, то ви просто неадекватно сприймаєте і оцінюєте Росію, що дорівнює проголошенню величі української раси і применшення ролі російської. Що б це не значило. Слухайте.
Есть ли на Украине кто-то, кто способен адекватно вообще оценивать Россию? Понимаете, нет, и вопрос в этом случае базовый. Проблема заключается в том, что Украина изначально последние там 20 лет строится как государство на нацистской, на основе теории расового превосходства. И вот эта теория, на которой замешаны они все, у которой пропитаны мозги у всего руководства, теория расового превосходства, она делает с ними те же самые истории, что она когда-то делала с гитлеровцами. Они действительно реально считают, что они действительно, ну их так уже пропитано, что они расово превосходят русских, поэтому чего о них думать?
Так, загинайте пальці. Ленін вигадав Україну. У нас тут теорія расового превосходства. Що там далі? А, точно! Росія дійде до Атлантики, випускайте Кракена.
Разговоры, которые пошли о том, что нам сейчас противостоит Украины и чуть-чуть, может быть, мы отошлем вот военных инструкторов, которые будут обучать. Теперь в статье Foreign Affairs появляется, а давайте отошлем специалистов, которые помогут работать с системами ПВО. Потом системами F-16. А давайте заправим туда 1000 или 2000 солдат французischen в Одессу. А давайте разместим на границе, потому что у нас нет, нет, что вы, и наша граница сейчас, граница между свободным миром и изощренной такой-сякой там, какой там развращенной диктатурой лежит на вот Украине. Это заявляет какой-то очередной кретин из американских конгрессменов. Поэтому нам надо понимать, наша граница по Мексике. Наша граница не заканчивается на ЧОПе. Наша граница там, где будет обеспечена безопасность нашей страны. Если необходимо Атлантический океан, значит Атлантический океан.
Мені дуже подобається фраза, що кордони Росії закінчуються там, де Росія може отримати пізди. Якщо ви згодні з цим твердженням, то дуже прошу поставити вас лайк і, що найважливіше, підписатися на канал. Ми, в принципі, тут тільки й робимо, що після виходу відео вичищаємо російських ботів з коментарів, які, окрім того, що впливати на громадську думку, формуючи там певні меседжі і гілки в коментарях, вони там самі собі відповідають, часто пишуть українською і так далі, але дуже сильно паляться. Не будемо розповідати, як, що вони не перекрили нам кисень, коли ми їх шукаємо. Але я вас дуже прошу лайкнути і підписатися на канал, тому що це дає нам змогу робити так, що це відео просто набирає більше переглядів і рекомендацій, тому що чим більше лайків і підписок, тим більше шанс, що вони переб'ють усі всі скарги, які на нас сипляться, бо ми насправді показуємо тут правду. І я прошу вас це не ігнорувати, бо це ж насправді не так важко. А я вам за це покажу перші секундочки в підвалі будівлі після того, як в неї прилетів Хаймарс. Ну, звичайно, це російська розпалага. Так сказати, вдячність вам за підтримку.
Что, помочь? Давай. Сильно завалило?
Да, она туда уходит. Ты что?
Там есть еще наши?
Конечно, есть, блядь. У тебя стык лежит на берцовой кости. Ёбаный.
Да тихо, тихо, тихо. Не очкуй.
Але цим ще й відносно пощастило, бо там хоча б хтось вижив. А от Якут, який повернувся з фронту, розповідає, що насправді середньостатистичний російський штурмовик не проживає і більше місяця. Одна-три атаки і все.
Штурмовой отряд, штурмовики их называют, да? Жизнь, как сказать, не жизнь, а жизнь на передовой у штурмовика коротка, да? Там от одной до трех атак. И там он получает ранение и поступает в госпиталь, либо двухсотит. Ну, понимаете, это же передний край, там серьезно все. Настоящая война идет. Поэтому, если штурмовику удалось там продержаться месяц, это уже чудо какое-то.
А потім, навіть якщо ти вижив, то ти повертаєшся додому і стаєш безхатьком, бо Росія не розраховувала, що ти, зечара, яку випустили з в'язниці, ще й бляха виживеш. Ну серйозно.
Я, Кривоногов Алексей Николаевич, участник СВО Украина. Раненый, приехал, ни жилья у меня нету, ничего, живу на улице. Не предоставляется вообще ничего. Беженцам Украины предоставляется и жилье, и все. А участнику боевых действий нифига, все плюют на меня. Как бы, где хочешь, там и живи, получается, вот так.
Откуда вы уходили на Украину?
Я уходил на Украину, 12-я, Нижний Тагил.
Исправительная колония, да?
Да.
Ну і щоб остаточно закрити тему повернень з фронту, то давайте про тих, хто повертається хорошими, і про їхніх родичів, які цьому дуже тішаться.
Погибшего солдата на военной операции Тарасова Людмила Александровна. Мой сын Тарасов Александр 19 января погиб на СВО. После себя у него осталась квартира. В эту квартиру он пустил пожить свою девушку, пока он будет находиться на военной операции. 19 января мой сын погиб. После всего этого не прошло еще 40 дней, его девушка вынесла всю мебель с его квартиры. 20 февраля мы подали заявление в третий отдел полиции, но до сих пор никаких мер не принято. В уголовном деле нам отказано.
В ознакомлении нам отказали. Мы не знаем дела. На допросы нас никто не вызывал. Это уже тянется 3 месяца. Мы ничего не можем добиться. У нас есть чеки все накладные на покупку мебели. Но мер никаких до сих пор никто не принял.
То отримаєш гробові і купиш собі меблі. Ну серйозно. До речі, показати вам цю кіцюньку, яка вивантажила всі меблі, вона вже в Авдіївці тусується, до речі.
Говорит, поехали в Авдеевку. Я говорю, поехали. Короче, я в Авдеевке.
Ну не ляля, <laughs> ну серйозно. Там окремий вид задоволення – це читати коментарі під її цим відео, що вона ну, така собі амбасадорка солі, чи виглядає як сама Авдіївка, але мене дуже критикують за те, що я критикую зовнішність людей, тому нічого не буду казати, просто ляля і все. Взагалі, останнім часом дуже багато відосів з'являється з Авдіївки, і я чергово пересвідчую, що люди, які незважаючи на страх смерті і так далі, незважаючи на власну безпеку чи безпеку своїх дітей, не виїжджають з лінії фронту і продовжують там жити, то це швидше за все 9 з 10, то це просто ждуни. Я не маю на увазі окуповані там міста, як типу у нас був Херсон і так далі. Ні, я вам кажу про зону бойових дій, де лінія фронту проходить, наприклад, я ж кажу про ту ж Авдіївку чи Бахмут. От, наприклад, вам сюжет про бабу, яка втратила чоловіка, бо він загинув від роботи освободителей, але вона дуже тішиться, бо тільки цього і чекала.
Там я никуда не выезжала. С самого начала. У меня муж не удержал, умер. В 22 году умер, 2 ноября.
Так а вас это вот откуда эта стойкость, вот это вот жизнелюбие?
Потому что я люблю Россию, люблю свой народ и люблю свой город. Я очень люблю Авдеевку. Я даже плакала, когда видала его, как он разбитый. Я плакала навзрыд. Мне жалко его было, очень жалко.
Хтось каже, що це така чудодійна сила російської пропаганди, а я вам скажу, що це цілеспрямована політика Росії на війну вдовгу, і це найкраще, що насправді виходить в Росії, бо ми ж тут сподіваємося, що от-от переможемо, ну, може не через півроку, да, а там через рік або через півтора, що прилетять F-16, що там нам дадуть якусь суперзброю, що пройде ще одна хвиля мобілізації, і ми виженемо ворога, що Путін помре і так далі. А вони налаштовують себе, промисловість, населення на те, що вони воюватимуть ще мінімум 10 років. Ми собі цього не говоримо вголос, а вони, наприклад, Не спускають, а підвищують вік мобілізації, аби росіянчики, яким зараз до 30 років, активно плодилися.
Возраст, мы сейчас за повышение демографии.
Ну ничего, годик сходит в армию, закалится, чему-то научится, станет мужчиной.
Так тогда какая разница, если он до 27 не сходил, он до 30 решит сходить, успеть или как? Вот просто хочется ваше мнение услышать, почему вот эти плюс 3 года?
Ну, Министерство обороны считает, что к 30 годам люди более закаленные, люди более проверенные временем, опытом и жизнью, люди, уже родившие детей. Понимаете, ведь сейчас не секрет, что погибают ребята, у которых не остается после себя ребенка. А к 30 годам, если он уходит, он уже родил ребенка. Он воюет, он осознанно выступает.
А ще я вам покажу історію про опитування на вулиці. Раніше ми показували, що є оці незадоволені в Росії, їх одиниці, але вони існують, їх голоси час від часу прориваються. От, наприклад, що десь півтора роки тому чувак говорив в ефірі Радіо Свобода, точніше, в опитуванні Радіо Свобода на вулиці.
Но наше правительство развязало. Вот Путин и его гоп-компания, Россия сама себе создала вот эти все проблемы. Вот она сколько, 20 лет она говорит, что НАТО является как бы большой проблемой. Я в НАТО вообще никаких проблем не вижу. Никого она захватывать не собирается. То, что вот нам пропаганда говорит, что он типа уже 20 лет оно все приближается, оно хочет на нас напасть, и это как бы поводы какие-то появляются. Ну, я смотрю, что это все это старая бюрократия еще советских времен. Наше правительство говорило о том, что оно хочет как бы с националистами бороться, но бомбит торговые центры, в Буче мирных жителей наши военные из Бурятии, из Дагестана расстреливали вообще без причин. И у людей появляется ненависть к этому всему делу. И все это как бы надо останавливать. Останавливать, ну, у нас один человек может остановить. Как только он это остановит, у нас и разрядка будет в отношениях с НАТО, и со всеми другими странами. То есть надо заканчивать все эти действия, и все. Все очень просто. У нас и экономика будет после этого подниматься. Сразу фондовый рынок прыгнет.
Це Юрій Каховець з Москви. І напередодні йому дали 5 років примусових робіт за саме цю хвилину власних думок. І знаєте, що він сказав після суду? Дякую владі, що не посадили. Раби.
Вся моя жизнь была сплошной косяк. Но хотя бы раз в жизни мне должно было повезти. Я прошел по лезвию бритвы. Теперь мне нельзя дорогу в неположенных местах переходить. Я буду полицейским вот так вот. Здрасте. Можно я закажу вам кофе? Большое спасибо судье в первую очередь, что проявил снисхождение, что мудрость Была замена наказания с 5 лет лишения колонии общего режима на 5 лет принудительного труда с удержанием 10% заработка государству.
А ще моя улюблена тема, наші постійні глядачі це знають, це бої за просрочку в Росії. Вони вийшли на новий рівень, бо країна з п'ятою економікою в світі, як вони кажуть, облаштовує продовольчі ринки, де вони продають просрочені товари.
Живем. Пенсионеры разбирают просрочку из «Пятерочки».
Ну, давайте закінчимо по-справжньому класними новинами. Цього тижня була опублікована стаття «Нової газети Європа». Для тих, хто не знає, це дочка тієї самої «Нової газети», де працювала дуже достойна людина, один із прикладів справжньої, без якихось перебільшень, просто я кажу, як є, адекватної російської журналістики, я кажу про Анну Політковську. Та й взагалі список загиблих авторів «Нової газети», він досить довгий. Це Ігор Домніков, Юрій Щекочихін, Анастасія Бабурова з Маркеловим, яких застрелили, Віктор Попков, Наталія Естемірова. Не всі вони були журналістами саме «Нової газети», але всі були і авторами, і писали туди, і загинули за дивних обставин, їх чи то отруїли, чи то застрелили. Ну, ви зрозуміли, так? І дуже багато з них, більшість з них писали про Чечню і що там відбувається насправді. І от буквально напередодні вийшла велика публікація в «Новій газеті Європа», яка називається «Преемник Падишаха». 21 сторінка розслідування про те, що Кремль давно підшукує наступника Кадирова, адже той з 2019 року хворий на рак підшлункової. Йому важко рухатись, важко говорити, і я думаю, ви все це бачили за останні роки, що йому стає то гірше, то краще. Це якраз оці курси лікування він проходить. І знаєте, яким відосом <laughs> на це відповіли у Кадирова? Ну, щоб точно всі не сумнівались, що з вождем все окей.
Нам верят, И мы работаем, мы сегодня тоже отправляем. Сотнями идут в базу РУС. Там есть хорошая подготовка, есть условия самые лучшие. Поэтому все мы должны быть готовы. Не имеет значения полицейский, МЧС, юстиция, судья. Каждый человек должен владеть оружием, и он должен знать, что в любое время он должен выехать на боевые позиции, защищать Родину. Когда Родина позовет, все должны стоять на страже нашего государства.
Ну, чотири плани за хвилину. І чувак ледь говорить, не рухається, дивиться в одну точку. В принципі, абсолютно здорова людина, яка, в принципі, за ці роки, поки ми за ним слідкуємо, ну, взагалі ніяк не змінилася. І від себе хочу сказати, що будь-які зміни в Росії, потрясіння для нас – це круто, бо відкривається вікно можливостей. І я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, хоча б трошки, сподіваюсь, вас потішив, не тільки тим, що розповідав, а й тим, як виглядає моє чоло, бо на мене сьогодні впало дзеркало. Дуже чекаю від вас лайки, підписки. Дякую всім, хто підтримує нас спонсорством, а хто ще цього не зробив, то запрошую долучитися. Є лінк на BuyMeACoffee, де ви можете задонатити нам просто чашку кави, або ж, в принципі, підписатися на спонсорство, де ви будете платити 50 гривень на місяць. Це не так багато, але це дуже потрібно нам і всьому україномовному YouTube, тому що саме ви підтримуєте нашу роботу своїми грошима. Дякую, що ви з нами. Па-па.